Вітаю вас, любі діти! І сьогодні запропоную вам заняття з малювання незвичайним способом. А малюнок буде присвячений Дню захисту дітей. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, прищіпки зі шматочками поролону, фарби гуашеві, акварельні фарби, стакан з водою, стакан з пензликом і простим олівцем, фломастери і серветка. З чого будемо починати роботу? Беремо олівець і малюємо від куточка до куточка півкола. Це буде наша земля. Угорі листочка посередині малюємо теж півколо. Це буде сонечко. Візьмемо одну причіпку, змочимо водички і наберемо синьої фарби. І замалюємо нашу землю. Зафарбували. Тепер беремо іншу прищіпку з поролончиком, трішечки змочили і набираємо жовту фарбу. І малюємо сонечко. Намалювали. А тепер цим же поролончиком малюємо промінчики. Хай воно трошки просохне, і зеленою фарбою на землі ми намалюємо материки. Отак. Хай трошки просохне, а потім ще підмалюємо. А тепер, діти, будемо малювати дітей, які живуть на нашій планеті. Для цього нам треба змочити жовтеньку фарбу, щоб намалювати личика, коричневу фарбу. Потім ми змочимо зелену, можна і світлу, і темну. Змочимо отаку рожеву і можна помаранчеву.
Тепер вказівним пальчиком будемо малювати лице діточок. Вказівний пальчик змочуємо у фарбі і ставимо вище нашої землі. Це буде личико. А дітки у нас на планеті живуть і мають темну шкіру і світлу. Темношкірі дітки і світлу. Це личико. Помили. Тепер намалюємо лице темношкірих діточок коричневою фарбою. І отут. Середнім пальцем змочили у різнокольоровій фарбі, я в рожевій, і малюємо одяг діточок. І отут, отак. Тепер середній пальчик змочимо в помаранчевій фарбі. І тут намалюємо. І ще можемо отут намалювати. Отак. Тепер змочимо у зеленій фарбі зелений одяг. Помили пальчик. Ну, давайте ще рожевий. Все. Хай трошки підсохне ваш малюнок, щоб ми могли потім далі малювати. Тепер, дітки, візьмемо чорний фломастер і намалюємо діткам ручки і ніжки. Тепер дівчаткам домалюємо юбки. А хлопчикам штанці. Намалювали. І тепер же чорним фломастером, дітки, будемо малювати діткам очки, носик і ротик.
Тут. А тепер намалюємо волосся дітям. У когось воно буде жовте, у когось коричневе. Отут намалюємо такий два хвостика дівчинки такі жовтенькі. Хлопчику намалюємо коричневе волосся таке кучеряве. Хлопчику намалюємо теж чорне. Ось і вийшов у нас малюнок, на якому ми намалювали дітей, які живуть у мирі і дружбі на нашій планеті Земля.